Мудра дівчинка. Грузинська народна казка. Жили в одному селі дві баби. Одна жила по одну сторону річки, інша по другу. Далеко йшла чутка про їхні сварливі характери. Ще не встигне зійти сонечко, а вони вже тут, як тут на березі річки, сперечаються, сваряться аж до самого вечора. І ніхто не знає, чого вони кричать, чого ніяк не поділять. У однієї з бабусь була внучка. Набридло їй слухати день у день лайку, і каже вона бабусі: «Не ходи до річки, бабусю. Не треба сперечатися з сусідкою. Вгамується вона». «Що ти, що ти, внучко? Як же я цю відьму без відповіді залишу? Я не спущу їй ні одного слова», відповідає стара. Але ось захворіла одного разу бабуся і злягла. Рано вранці почула дівчинка лайку сварливої сусідки бабусі. Спустилася вона до річки і стоїть, немов німа, слухає злоязику стару. «Гляньте, гляньте, на віслюку сиділа, осла поганяла», закричала стара на дівчинку. «Від горшка два вершка, а ще й величається, словом не озветься. Негідниця, стривай, доберуся зараз до тебе». Підібрала вона поділ сукні і спустилася в річку. Річка не глибока, та каміння моховиті, слизькі. Дошкандибала сварлива до середини, посковзнулася і впала у воду. Дівчинка пошкодувала стареньку, кинулася їй на допомогу, підхопила її під руку, вивела на берег і посадила на сухий камінь. Поправила старій волосся, пов'язала їй на голову хустку. Стара спершу мовчала, а потім зі сльозами глянула на свою рятівницю і гірко заплакала. Соромно їй стало перед маленькою дівчинкою. І з тих пір жодного поганого слова не вимовила стара, і знайшли спокій односельці. Слухайте ще більше цікавих казочок на нашому каналі Казкова Хвиля.